Шановні друзі, пропонуємо до реалізації пакувальний папір. Папір бітумований, або як ще його називають, мазутований, це один з видів технічних матеріалів на паперовій основі матово-чорного або темно-коричневого кольору. Двостороннє або одностороннє просочення розплавленим нафтовим бітумом перешкоджає проникненню води, ультрафіолету і повітря, а також дає змогу використовувати сировину як пакувальний і покривний матеріал. Бітумований папір має відмінну міцність, повністю водо- і повітронепроникний. Виготовляється з паперової основи, з подальшим просочуванням бітумом. У переважній більшості випадків як просочувальну основу застосовують обгортковий папір, що має щільність від 140 до 180 гм2. Вага квадратного метра бітумного паперу становить близько 200 г. Основне призначення паперу бітумованого – пакування промислових виробів для захисту їх від вологи. Часто застосовується як прокладочний матеріал, що використовується в будівництві, будинки з дерев'яних щитів, ділянки фундаменту. Телефонуйте 067 478 52 03 або пишіть на Viber за цим же телефоном.